Давай.
Останній подих теплих днів, і знову ми за партами вчимось. Згадаю літні дні я безтурботні, тепло сонця зігрівало усіх, приємний вітер обдував наші лиця, рідний смак ягід бабусин. Здавалось, нещодавно все це було, а вже сіра буденність оточує нас. Вечори вже темні й загадкові, і, вдихаючи повітря, відчуваю пронизливий холод по собі. Але все одно люблю я цю осінь, за затишок під час вечірнього дощу, за барви казкові, немов уві сні, за ночі тихі, як сновидіння.
Давай.
Вона прийшла легенько, несміливо, бо знає, літо люблять більше, ніж її. Спочатку тихо, боязко, тремтливо чекала, спогади, щоб літні зберегли, а потім вже, коли чекать втомилась, розпочала свій танець запальний. Покрилась золотом земля, зарум'янилась, шалений вихор листя підхопив. Вона кружляла, бігала, стрибала, немов дитина без опіки мам. Всім розмаїттям фарб нас дивувала і на оглядини свій виставляла крам. Ось подивіться, шати золотії вдягнула я, а ось багряний шовк у килина у гіллі. Чому ж бо ви такії несміливі? Чому ви, люди, ходите сумні? Я знаю, вам не до вподоби мої холодні ночі і дощі. Та не давайте волі ви жалобі, а навкруги погляньте вже мерщій. Спочатку осінь, буде холод, мряка, а потім вже зима, звичайно, сніг, а далі знов весна прийде яскрава, і літо враз прискаче на поріг. Отак ідуть літа, точніше линуть, радійте кожній божій ви порі, бо хутко молоді літа ваші поринуть у спогади далекі і ясні.